There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Ну що, дочекалися? Щось давненько в нас не було нового контенту. Але ми це поправимо. Друзі, перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Для того, щоб я міг в подальшому робити для вас цікаві проекти. А у нас сьогодні настоящий скарб. Зустрічайте Opel Vivaro 2008 року.
Lose, I'ma never minimize catches. Cooking up and whipping up batches. They be trying to sit in my practice. Clip 'em like latches. These hoes really are ratchet. Batshit. Throw it back, am I gon' catch it? Snatch it. Where the drinks already. Bass gon' shake, but my hands stay steady. Nightmare, someone tell fans I'm Freddy. On my arms pale white like a phantom. Betty gon' drop. On state, get it, don't flop. Run, pick it up, don't stop till I'm running my block. Got a sinister thought. Never will I ever give up till my enemies rot. And my set we all pop. Whole crew sitting on top, drove straight out the lot. Getting paid like a lot. Wardrobe shit you can't cop. I done put a bit of heart for the start. Give it all for the art, for the charts and the hoes and the fame. We done came too far now to the porch of my fortune. I'm in it for the long run, I'm staying. Still on my pain, still in my prime. Playing this game, money on mine, get on my lane, get in that line. I done put in that work, now the world's all mine. Grind.
Ну що, друзі, як вам ця зовнішність? 2000-ні роки це був просто розйоб. Ви подивіться тільки на ці лінії кабіни, які продовжуються аж релінгами.
Кабину, съел, блядь.
Автомобіль у нас затонований, жаль, що немає дисків, а стоять ковпаки. На автомобілі встановлена така ось підніжка. На автомобілі ручка, як в холодильника. Але відкривати дуже комфортно, рука залазить, нічого не заважає. Перше покоління цього автомобіля випускалося з 2001 року та по 2014. Друге покоління цього автомобіля випускалося з 2014 по 2019 рік. Та третє покоління з 19 і до сьогоднішнього дня. Ці автомобілі випускалися в трьох варіаціях. Така як у нас пасажирська, є грузопасажир та є грузовий. Є ще на довгій колісній базі, яка буде довша на 40 см. На автомобілі встановлені галогенові фари.
Також присутній повторювач поворотів, великі дзеркала заднього огляду, встановлені противотуманні фари. В такому ж кузові у нас є Renault Trafic та Nissan Primer. Це його рідні брати, їх в потоці можна навіть не відрізнити. Під капотом у нас знаходиться рядний чотирьохциліндровий двигун потужністю 114 кінських сил та 290 крутящого моменту. Щоб добратися до двигуна, це тут потрібно ще постаратися, тому що проєм дуже маленький. Тут тільки можна залити мастило та антифриз, і більше ти тут сам нічого не зробиш.
Straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Задня частина в нас виглядає як просто квадрат. Ззаду у нас є фаркоп, можна причепити прицепа додатково. На склі у нас є скло-очисник. Дверцята у нас відчиняються вверх. Також є двері розпашні. Щось газові упори вже трішки не справляються, але їх можна замінити. Цей автомобіль в дождливу погоду можна собі стати як під накриттям. Кальянопригодність в автомобіля чудова. Виїхав на природу, зробив собі кальянчика, сів собі, куриш. Чудово. Щодо місткості багажника. Сидіння у нас тут не складується, тому багато сюди не погрузиш. Але можна нахилити просто сидіння вперед і на них щось покласти. А так сам багажник невеликий. А якщо вам потрібно щось перевозити, то беріть краще грузопасажирський або грузовий. Давайте перейдемо до салону, побачимо, що у нас в салоні. Дверцята відчиняються у нас ось таким способом. З роками вже трішки двері відчиняються не так добре. І тут ми бачимо, ззаду у нас розташовані 5 місць. Два сидіння у нас регулюються. Тут є ось такий гачечок, піднімаєте його. Та можна крутитися, як в офісі. Можна двигати зад-вперед, регулювати. Друге сидіння також так повертається. Ну, давайте ми його теж повернемо.
Де там той гачечок? Блять. Так, секундочку. У нас тут технічні проблемки. Сіли, від'їхали. Піднімаємо знову гачечок. Бачите, це один мінус, який <laughs> це сидіння у нас щось не повертається. А якщо вперед проїхати, бля. Ось так його можна розвернути. Назад від'їжджаємо. І тепер що ми бачимо? Бачимо ось цей чудовий предмет інтер'єру під назвою стіл. Стіл у нас розкладний. Є ось така ніжка. Ніжка ніяк не фіксується. Стіл шаткий. На швидкості, я думаю, на ньому не дуже буде комфортний. А коли ви приїхали та зупинилися вже, можна сюди щось покласти. Наприклад, щось собі поїсти або попрацювати десь в дорозі. Це вам буде незамінна річ. Складаємо все назад. Що у нас по комфорту, як сидіти? <coughs> Наприклад, на цьому місці не дуже комфортно. Там сидіти набагато комфортніше. І ти там сидиш збоку, тобі ніхто не мішає. Тут в дорозі будуть трішки не заважати. А якщо людина великої комплекції, то я думаю, буде трішки незручно. По задньому салону, що ми ще бачимо, є у нас шторки, можна закритися, і у вас буде приватна обстановка. Більше тут нічого ззаду немає, крім ось такого ліхтарика, який вмикається. А також у нас тут розташовані колонки. Більш такого тут нічого немає. Переходимо до переднього ряду. Ось ми і за кермом. Які у нас перші враження? А перше враження у нас таке, що хочеться крикнути «Передаємо за проїзд». Тому що стільки сидінь, а коли ти дивишся назад і ще бачиш цей об'єм, то ти просто шаленієш і хочеш відразу стати маршрутчиком. І так, що у нас по поводу посадки? Сидіння м'які, присутній у нас підлокітник.
На дверцях можна покласти руку. Посадка відразу, як у маршрутчика. Один лікоть на двері і поїхав. Підлокітник у нас вже трішки віджив своє. Що ми бачимо у нас на дверях? Два електростеклопідйомники передніх дверей, регулювання задніх дзеркал. Огляд в задні дзеркала непоганий, видно всі бровки, перестраюватись з полоси в полосу комфортно. Що у нас по керму? По керму у нас тримати комфортно, але ще якби оце, ну, зняти цей чехол, тому що додає свого шарму. Перемикання коробки передач у нас м'які, легкі. Переплутати якусь передачу дуже важко, але якщо ви спеціалісти в цих ділах, то ви справитесь з цим на ура. Бачимо, у нас тут присутня кнопка аварійки. Є у нас що обігрів дзеркал та заднього скла. В автомобілі також є кондиціонер, є пічка. Також у нас є система безпеки трьохрівнева, так що ніякі шарбеки вам навіть не потрібні. Також у нас стоїть Race Logic, щоб міряти, за скільки ти залетиш на своєму бусі в село з розсадою. <clears throat> Є ось такі циферки, можна комусь зателефонувати на домашній. В кого є домашній, ставте плюсик в коментарях. В автомобілі є музика. Як ми бачимо, можна вставити диски. Але щоб підключити свого телефона, потрібно купляти ось такі приблуди. <clears throat> І тоді можна слухати музику по Bluetooth. Також є ось різні тримачі. Власник тут вже їх порозставляв по всьому салону. Є купа органайзерів, є ось такий гачок, бардачок є, ось так от відчиняється. Я не розумію, а навіщо тут дзеркало в салоні заднього виду, якщо в нього майже нічого не видно.
Є ось такі у нас всякі прибамбаси, шторка від сонця. На шторці від сонця також присутня система безпеки. Так що вже 6, можна вважати, 6 подушок безпеки у вас є. Є ось ліхтарик, включається ось таким способом. Спереду у нас сидіння типу двохмісні, але вдвоєм там не сядеш, тому що дуже мало місця. Я би їх назвав полуторне сидіння. Сидіння у нас в чехлах. Стандартні сидіння йдуть з тканини, а тут у нас власник зробив під алькантару з кожею. Так що почуваю себе як в якомусь дорогому бізнес-класі. Ну що, давайте на ньому проїдемось та перевіримо вже ходові характеристики, розгін. Адже у нас 2 літра турбо. Так що я думаю, що повинна їхати. Хоча всі буси там виводять на орбіту, тягаються із зарядженими якимись автомобілями. Тому ми зараз це і перевіримо. Давайте його заведемо. <clears throat> Автомобіль у нас заводиться майже з пів оберту.
Anything worth doing is a tough climb, and I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings, I'ma be fine, need time.
Підвіска в цьому автомобілі спереду йде багаторичажна, а ззаді йде балка. А запчастини на нього коштують недорого. Наприклад, всю передню підвіску можна перебрати за $500. Щодо плавності ходу. По трасі автомобіль показує себе добре, але на лежачих поліцейських підвіска трішки жорстковата. По кермуванню автомобіль, як для своїх розмірів, в принципі, керується непогано. Але якщо ви не хочете шашкувати по дорозі, то я би вам цього не радив робити, тому що парусність цього автомобіля дуже велика та центр тяжесті високий.
Розхід автомобіля по трасі складає 6-7 літрів. По місту буде десь 8-9, а в змішаному циклі 7-8. Бак в автомобілі складає 90 літрів. А тепер уявіть собі, скільки можна проїхати з таким розходом палива, що якщо за містом автомобіль споживає всього 7-8 літрів. Зможете подорожувати всією сім'єю без питань. Крейсерська швидкість цього автомобіля складає 100-110 км, як на далекій подорожі. Вам з цією швидкістю буде їхати максимально комфортно, автомобіль буде не дуже напрягатись і розхід буде адекватний. В автомобілі шумоізоляція непогана, а двигуна майже не чутно. Але я думаю, зимою, коли стоять шиповані колеса, то буде трішки шумновато. Пластик за ці всі роки майже не гримить, в салоні комфортно сидіти. Одним з мінусів цього автомобіля це є його селектор перемикання передач, а точніше підшипники, які виходять з ладу та неможливо включити потім ні задню передачу, ні передню. Також ще одним з мінусів це є кришка гідропідсилювача, яка постійно злітає. До такого приводить те, якщо постійно крутити кермо до упора та ще й на місці. Плюсами цього автомобіля це є його місткість та антикорозійна стійкість. Автомобіль 2008 року, а на кузові у нас жодного рижика чи ржавчини. Діапазон цін на ці автомобілі стартує десь з 8 та тягнеться до 10 тисяч доларів. Отож, що ми маємо за 8-10 тисяч доларів? Великий, місткий сімейний автомобіль, недорогий в обслуговуванні, з надійним кузовом. Так, є невеличкі нюанси, але вони не критичні. Ці автомобілі проїжджають дуже багато кілометрів та будуть вам служити довго та вірно. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Попереду багато цікавих автомобілів. Друзі, давайте наберемо вже якнайшвидше цю першу 1000 підписників. І ми відразу розпочинаємо якийсь проект. А який, напишіть мені в коментарях, щоб я мав на увазі та думав, як його реалізувати. До зустрічі!
Life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I don't lie at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.